Новини за хвилину, а ти підпишись і поклади лайк. Дякую, а ми поїхали. Європейські лідери жорстко заявили, мир можливий лише за рахунок поступок Росії, а не України, і припинення вогню зараз нереальне. РФ не зупиняє війну, а нарощує її. Німеччина підтвердила підтримку України та збільшує допомогу до €11,5 млрд в наступному році. Паралельно ЄС шукає спосіб використати або замінити російські активи. Якщо рішення щодо активів ухвалять, це стане сигналом Кремлю, що дочекатися краху Заходу не вийде. Удар по Новокуйбишевському НПЗ у Самарській області знову підтверджено осинт. Вибухи були просто над заводом, який вже атакували двічі раніше. Також спутникові фото показали буксирування російського десантного корабля «Тапір» після атаки СБУ на Новоросійськ. Тиша російської влади говорить сама за себе. Одна букмекерська контора вкрала карту deepstate для ставок на захоплення населених пунктів, хоча команда картографів ніякого дозволу не давала. Deepstate заявили про зловживання і підкреслили, що їхні карти використовують саме тому, що вони найточніші. Навіть букмекерам потрібна правдива інформація, а не російські зведення. Ситуація показує, кому реально довіряють у питанні карти фронту. Сумнівний комплімент для deepstate, але в такому часі живемо. А як ви ставитесь до ставок на війну? Бо це вже якийсь повний, <clears throat> ну ви зрозуміли.